Восьмій сорок сім ранку за місцевим часом над холодним Балтійським морем в небо повільно піднімався російський літак-розвідник Іл двадцять. Його масивний фюзеляж, обвішаний антенами та сенсорами, глухо гуркотів над хмарами, прямуючи у бік польського повітряного простору. Екіпаж діяв спокійно. Для них це була чергова звична місія – зібрати електронні сигнали, зафіксувати роботу радарів НАТО і зникнути, поки на землю не надійдуть запити про ідентифікацію невідомого об'єкта. Та цього разу політ, який здавався рутинним, мав обернутися несподіванкою, про яку в Москві довго ще говоритимуть. вісім сорок дев'ять. Польська система протиповітряної оборони зафіксувала ціль. Через дві хвилини команда на зліт лунає для екіпажів двох міг двадцять дев'ять. Потужні реактивні двигуни ревуть, і за лічені секунди польські винищувачі піднімаються в небо, прорізаючи сірий горизонт. Вони вирушають не просто супроводити, їхня задача значно складніша. Цього разу вони мали показати, що звичні методи Москви більше не працюють. Російський Іл двадцять продовжував політ, упевнено тримаючи курс. Його оператори фіксували радіолокаційні сигнали, не підозрюючи, що кожен імпульс, кожен запис із їхніх систем уже потрапляє до аналітичних центрів НАТО. Літак ішов на висоті понад п'ятнадцять тисяч футів, а польські міги, модернізовані за участю Ізраїлю та США, вже наближались із надзвуковою швидкістю. Вони не просто відстежували, вони аналізували, будували повну картину поведінки російського літака у реальному часі. На той момент екіпаж Іл двадцять навіть не здогадувався, що потрапив у пастку. Лише кілька хвилин, і відстань скоротиться до кількох десятків кілометрів. Польські пілоти мали повний контроль над ситуацією, використовуючи ізраїльські системи наведення та американські ракети, які колись здавалися технічно неможливими для радянських платформ. Тепер вони висіли під крилами радянських мігів, але служили зовсім іншому господарю. Двигуни Р Д тридцять три працювали на повній потужності. Усього одинадцять хвилин запасу пального для активного маневрування. Але цього більш ніж достатньо. Ці літаки створювались для коротких, інтенсивних сутичок, і саме така ситуація зараз розгорталася. Радари мігів зафіксували ціль на відстані вісімдесят кілометрів. Сучасна система обробки сигналу миттєво виділила Іл двадцять на фоні морського шуму. Комп'ютер автоматично визначив тип літака, його швидкість, висоту, навіть конфігурацію сенсорів. У кабінах пілотів усе відображалося в кольорах: синій для союзників, червоний для потенційного противника. На шоломах пілотів, оснащених системами відображення цілей, вже горіли червоні контури російського літака. Усе відбувалося без єдиного слова по радіо. Лише декілька секунд, і польські літаки опинилися на позиціях для візуального контакту.
Під крилами Іл двадцять, який тепер добре проглядався через хмари, було видно підвісний контейнер з антенами – серце системи розвідки, що збирає електронні сигнали з усього регіону. Екіпаж, захоплений роботою, не підозрював, що в цей момент кожен їхній рух, кожен імпульс передавача записується і аналізується системами НАТО з точністю до мікросекунди. Вони фіксували сигнали, які вважали знайомими, але навіть не здогадувалися. Технології на польських мігах уже давно вийшли за межі радянської логіки. Місія, яка мала бути черговою перевіркою систем НАТО, перетворювалась на демонстрацію того, наскільки далеко пішли західні інженери. Екіпаж Іл двадцять, зайнятий спостереженням, навіть не розумів, що їхня власна техніка записує дані, які вже не мають жодної цінності. Польські літаки грали з ними, маневруючи ідеально синхронно, мов би показуючи, ось що таке сучасна інтеграція даних і командування. Але те, що сталося після цього, перевернуло уявлення навіть досвідчених військових спостерігачів. Бо Москва не збиралася зупинятися лише на одній спробі. І вже за кілька днів вона знову кинула виклик повітряному простору НАТО, цього разу використавши хитрість, яка мала б спрацювати. Мала б, якби не одна технологічна деталь, яку Кремль упустив. Підпишіться, щоб не пропустити продовження. Далі буде ще цікавіше. Через сімдесят годин після першого інциденту, коли польські пілоти вже встигли відзвітувати про успішне перехоплення і повернутися до бази в Мальборку, на моніторах радарних постів знову з'явилася знайома мітка. Було восьма тридцять одна ранку за місцевим часом, тридцять першого жовтня. Усі очі операторів зосереджені на екранах. Російський Іл двадцять знову в небі над Балтикою. Але цього разу його маршрут був іншим. Літак летів не просто в напрямку Польщі, він ковзав вздовж самої межі, де перетинаються зони відповідальності Польщі та Литви. Усе виглядало продумано. Москва вирішила використати не силу, а бюрократію як зброю. На папері цей план виглядав бездоганно. Якщо літак рухається точно по кордону зон НАТО, то хто має реагувати першим? Польща? Литва? Чи, можливо, штаб у Німеччині, який координує дії Альянсу? Кожна секунда затримки у передачі даних могла дати російському екіпажу дорогоцінний час, аби пройти непоміченим або хоча б встигнути зібрати дані. Саме на це і розраховували в Москві. Але вони не врахували одного, що світ більше не живе за сценаріями дев'яностих.
Польська система попередження, оновлена кількома місяцями раніше в межах спільної програми НАТО, тепер працювала за принципом одночасного оповіщення. Це означало, що сигнал про появу невідомого об'єкта миттєво отримували не лише польські, а й литовські, латвійські та німецькі командні центри. У той момент, коли російський Іл двадцять лише почав свій маневр, наказ на зліт уже отримали польські Міг двадцять дев'ять у Мальборку та італійський Єврофайтер «Тайфун», що виконували чергування у рамках місії Baltic Air Policing з бази Шяуляй у Литві. Польські пілоти підіймалися в небо через хвилину після команди. Їхні двигуни ревіли, поки міги набирали висоту, виходячи на курс перехоплення. Водночас італійські льотчики вже запускали свої реактивні «Тайфун», які здіймалися назустріч російському літаку з півночі. Тепер у небі формувався новий, невидимий для ворога сценарій – подвійне кільце перехоплення. Москва розраховувала на плутанину, але замість розриву між зонами відповідальності з'явилася зона перекриття. Завдяки системі Лінк шістнадцять усі літаки НАТО в регіоні бачили одне одного на дисплеях у реальному часі. Польські міги бачили, як із півночі вирушають італійські винищувачі. Литовські радари передавали координати Іл двадцять безпосередньо до німецького штабу. Усе це відбувалося за лічені секунди, без жодного телефонного дзвінка, без радіоперемовин, без бюрократичної паузи, на яку так сподівався Кремль. Іл двадцять ішов на висоті близько двадцяти двох тисяч футів, ковзаючи вздовж межі зон. Його оператори впевнено вели збір сигналів, вважаючи, що перебувають у сірій зоні, де ніхто не наважиться на пряме перехоплення. Але вже через десять хвилин польські Міг двадцять дев'ять з'явилися з південного заходу, а італійський «Тайфун» – із північного сходу. Їхні курси перетиналися під гострим кутом, створюючи ситуацію, в якій російський літак опинявся у повітряному мішку. На восьму сорок другу за Варшавою ситуація була очевидною. Іл двадцять знаходився у так званому «kill box» – зоні, з якої немає виходу. Відстань між польськими та італійськими літаками скорочувалася. У штабі НАТО в Рамштайні на екранах супутникових систем уже відображалась синхронізована картина польоту. Мережа Лінк шістнадцять забезпечувала ідеальну координацію. Кожен літак бачив не лише положення інших, а й їхню швидкість, кут атаки, рівень пального, навіть готовність зброї. Це був справжній демонстраційний урок технологічної єдності, який Москва, можливо, не розраховувала побачити так близько.
О восьмій п'ятдесят шість польський лідер групи вже мав візуальний контакт. Через розірвані хмари він побачив знайомий силует високоплану з чотирма гвинтами. Той самий Іл двадцять, який кілька днів тому вони вже перехоплювали. Поруч з ним блищав металевий корпус сенсорного контейнера. Через кілька секунд на зв'язку почувся голос італійського командира. Коротко, спокійно, англійською. Target acquired. Visual confirmed. Тепер у небі над Балтикою перебували чотири винищувачі НАТО. Два польські Міг двадцять дев'ять та два італійські Єврофайтер «Тайфун». Вони зімкнулися навколо Іл двадцять, утворивши своєрідну повітряну клітку. З півдня та заходу – польські пілоти, з півночі – італійські. Жоден рух російського літака не залишався поза увагою. Кожен метр, кожен поворот фіксувався і відображався на моніторах наземних командних пунктів. У цей момент екіпаж Іл двадцять, можливо, почав розуміти, що щось не так. Радари показували незрозумілі відбитки, сигнали перетиналися, з'являлись частоти, яких вони не могли ідентифікувати. Але навіть тоді вони не знали, що їхня техніка більше не відповідає сучасним стандартам війни. Те, що вони записували як нові радіолокаційні сигнали НАТО, насправді було спотвореним шумом, спеціально згенерованим електронними системами західних літаків. Російський екіпаж збирав дані, які в Москві згодом виявляться абсолютно безкорисними. Тим часом польські пілоти вирішили використати ситуацію для демонстрації, без агресії, без порушення правил, але з максимальною ефективністю. Вони почали перебудовуватись у формацію, яку радянські пілоти вчили десятиліттями, але ніколи не бачили виконаною настільки чітко. Міги піднімались і опускались по черзі, міняючись місцями з «Тайфун», створюючи ідеальний квадрат навколо Іл двадцять. Усе це відбувалося мовчки, без єдиного слова по радіо, лише завдяки даним, які миттєво передавались через мережу Лінк шістнадцять. Для росіян це виглядало як мовчазна демонстрація. Ніхто не націлював зброю, ніхто не маневрував агресивно, але натяк був зрозумілий. У будь-який момент вони могли бути знищені, не маючи жодного шансу на втечу. Залишалося тільки спостерігати і передавати інформацію, яка, як вони думали, стане здобутком російських аналітиків. Насправді ж, усі системи НАТО в цей час здійснювали зворотне сканування, фіксуючи кожну частоту, яку випромінює Іл двадцять. Усе це тривало понад двадцять хвилин. Політ, який мав стати зразком російської кмітливості, перетворився на технічну лекцію, яку НАТО провело для своїх спостерігачів без жодного слова.
Коли о дев'ятій двадцять три Іл двадцять нарешті розвернувся на схід і взяв курс на Калінінград, польський лідер повільно нахилив літак, зробивши короткий рух крилом. Прощальний жест, який у небі означає «місія завершена, повертайтеся додому». Але на цьому історія не закінчувалася. Бо навіть після того, як Іл двадцять зник із радарів над Балтійським морем, у штабах НАТО тривала робота. Розшифровувались дані, складались звіти, формувались висновки. І саме тоді аналітики виявили щось дивне у поведінці російських операторів. Усе, що вони робили під час місії, здавалося надто впевненим, надто організованим. І це натякало на те, що Москва готує щось більше. Те, що відбулося через кілька днів після цього перехоплення, стало не просто інцидентом. Це стало подією, яка змусила переглянути всю концепцію електронної війни над Європою. І про це у наступній частині. Минуло трохи більше тижня. Здавалося, інциденти з Іл двадцять завершились, а атмосфера над Балтійським морем знову стала звичною. Постійна напруга, але без прямих зіткнень. Та під поверхнею цієї уявної стабільності кипіло щось значно серйозніше. У штабах НАТО вже накопичили стільки матеріалів, що стало очевидно – Москва не просто проводить розвідку, вона готує нову стратегію впливу, в якій головну роль відіграють саме такі польоти. Усе це виглядало як випробування, перевірка реакції Альянсу, перевірка його здатності діяти миттєво, без розбіжностей між членами. Але найцікавіше почалось, коли аналітики з Німеччини виявили аномалії в записах радіообміну між російськими екіпажами. Записи з Іл двадцять, які перехопили під час другого інциденту, показали, що екіпаж отримував не лише звичні команди з Калінінграда. На частотах, які зазвичай використовуються для резервного зв'язку, з'являлися пакети даних із невідомими кодами. Їхні сигнатури збігалися з технологією, що застосовується для передачі шифрованих повідомлень у межах російської військової програми «Сфера». Це була не просто радіорозвідка, це був тест на електронну готовність. Кремль перевіряв, чи здатні системи НАТО розпізнати нові алгоритми передачі. І тепер стало зрозуміло – перші два польоти були лише прикриттям. Через кілька днів, дев'ятого листопада, новий сигнал тривоги пролунав майже одночасно в Польщі, Естонії та Литві. Цього разу це був не Іл двадцять, а Ту двісті чотирнадцять Р, найсучасніший розвідувальний літак Росії, обладнаний радаром бокового огляду та системами оптичної розвідки високої роздільності. Його маршрут проходив на північ від Гданська, де зазвичай тренуються польські В П С. Тепер це вже не виглядало як звичайна перевірка. Це був демонстративний політ, майже на межі провокації.
Реакція НАТО була блискавичною. Польські МіГ двадцять дев'ять знову піднялися з бази в Мальборку, литовські радари взяли літак на супровід, а через три хвилини у повітрі вже були британські «Тайфун» з бази в Емарі, Естонія. Із півночі рухалися шведські «Гріпен», які не входять до НАТО, але діють у координації з Альянсом. Такого масштабного зльоту Балтійський регіон не бачив багато років. На радарах диспетчерів чітко видно – російський Ту двісті чотирнадцять Р рухається не просто вздовж кордону, а за складною траєкторією, утворюючи спіраль. Це класична схема мультисканування, коли борт збирає дані одразу на кількох частотах, скануючи небо, море та берег. Але через кілька хвилин ситуація ускладнилася. У небі з'явився другий контакт – І Л двадцять два М. Це літак, який зазвичай працює як повітряний штаб, забезпечуючи зв'язок між різними підрозділами. Його поява поруч із розвідником означала лише одне – Росія перевіряє небо на реакцію до комбінованих місій. У Брюсселі скликали термінову відеонараду командування НАТО. З'єдналися командири повітряних сил Польщі, Литви, Естонії, Німеччини та Великої Британії. За кілька хвилин після підтвердження загрози пролунала команда Operation Echo Shield Activate. Це був спеціальний протокол, розроблений після подій дві тисячі чотирнадцятого року. Його суть – створення електронного дзеркала, коли кожен сигнал, який випромінює супротивник, миттєво дублюється, віддзеркалюється і повертається з легким часовим зсувом, створюючи ілюзію, що небо насичене десятками невидимих літаків. Російські оператори, які керували системами на борту Ту двісті чотирнадцять Р, у перші хвилини, ймовірно, були переконані, що потрапили в надзвичайну ситуацію. На екранах їхніх приладів з'явилися десятки цілей. Розвідник почав маневрувати, знижуючи висоту, намагаючись уникнути уявних загроз. Але все це лише поглиблювало його вразливість. Польські винищувачі вже були поруч. О дев'ятій двадцять одна польський командир вийшов на позицію для візуального ідентифікації. Через густу хмарність він побачив лише тінь. Потім чітко розрізнив фюзеляж Ту двісті чотирнадцять Р. Його розмір вражав. Великий, важкий, з антенами вздовж фюзеляжу, схожими на довгі ребра. На екрані шоломного дисплея спалахнула червона рамка. Система ідентифікації підтвердила тип. І вже через кілька секунд до поляків приєдналися британці, зайнявши позиції вище. Тим часом російський екіпаж почав запис масиву даних, думаючи, що фіксує координати невідомих літаків НАТО. Але вони не знали, що кожен їхній імпульс перехоплюється і аналізується в режимі реального часу центром РЕБ у Шпангдалемі, Німеччина.
Технологія, яку Москва випробовувала, передача фазованих кодів, що мали заплутати системи НАТО, виявилась марною. Алгоритми штучного інтелекту, що використовуються у системах Sentinel Network, розшифрували сигнали за лічені секунди. Через кілька хвилин ілюзія розсіялася. На екранах Ту двісті чотирнадцять Р цілі зникли. І саме тоді пілоти зрозуміли, що потрапили в інформаційну пастку. Поки вони намагалися відновити дані, польські, британські та шведські літаки вже облітали їх із трьох сторін, знімаючи відео, фіксуючи розташування антен і відбиття від корпусу. Усе це відправлялося на супутники у режимі реального часу. О дев'ятій тридцять дві Ту двісті чотирнадцять Р почав розворот на схід. Екіпаж запитав дозвіл на повернення через Калінінградський сектор. У цей момент британський пілот через відкритий канал НАТО передав коротке повідомлення: «Visual contact established. No aggression». Усе закінчилось без жодного пострілу, без переслідування. Але наслідки цього польоту виявилися колосальними. Уже за кілька годин після інциденту в Лондоні, Варшаві та Брюсселі розпочалися спільні консультації. Аналітики підтвердили: російські літаки не просто збирали дані, вони намагалися відстежити реакцію НАТО в умовах гібридного конфлікту. Це був елемент ширшої стратегії, спрямованої на те, щоб дестабілізувати регіон. І хоча операція завершилась без інцидентів, у штабах уже готували нові рекомендації для зміцнення електронного захисту. Того ж вечора у Варшаві на закритій прес-конференції представник Міністерства оборони Польщі сказав коротко: «Ми не шукаємо конфлікту, але ми готові до будь-якого сценарію». І хоча його слова прозвучали спокійно, усі присутні розуміли – небо над Балтійським морем більше ніколи не буде таким, як раніше. Після цих подій у Москві терміново скликали нараду Ради безпеки. Міністр оборони Сергій Шойгу вимагав пояснень від командування повітряних сил. У звітах йшлося про аномальні сигнали, втрату точності приладів, можливі зовнішні впливи. Ніхто не говорив прямо, але всі розуміли – російська техніка поступається на десятки років. Усе, що записали оператори Іл двадцять і Ту двісті чотирнадцять Р, виявилося не інформацією, а помилковими даними, створеними системами НАТО для введення супротивника в оману. Історія цього перехоплення стала нагадуванням. У сучасному світі війна не починається з вибухів чи залпів ракет. Вона починається з даних, із сигналів, із коду. І ті, хто вміє керувати інформацією, володіють небом. Саме це того дня продемонструвало НАТО, не зробивши жодного пострілу.
А Балтійське море, тихе й холодне, продовжувало зберігати свої таємниці. Серед них і ті, що стали початком нової епохи повітряного протистояння, де навіть звук двигуна вже є повідомленням, а кожен політ – частиною гри, в якій помилка коштує занадто дорого.